Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитись таке питання, чи є загроза для Хмельницької атомної електростанції. Одразу випали карти. Давайте подивимось, дивіться. Криза, яка можлива бути, от вона відбивається, ця криза можлива, шляхом об'єднання зусиль, шляхом ретельного спостереження за цією станцією і унеможливити знайти вихід із будь-яких питань. Тепер дивимось конкретно. Карти просто випали, того я їх подивилася. Подивимось стан Хмельницької атомної електростанції на сьогоднішній день. Стан. Ну, бачите, стабільно. Там скільки там, 4 чи скільки там, не знаю, скільки там блоків, але, можливо, це основа для цієї. Вона, бачите, стабільна. Оця станція, вона мені сигніфікатором, взагалі мені будь-яка станція, електростанція атомна випадає сигніфікатором сонця. Ось так. Ну, дивіться, стабільно. Може бути, ну, будь-яка електростанція, вона може мати якісь, напруга падає, напруга піднімається, напруга падає, піднімається. Ну, але більш-менш воно стабілізується. І будь-яка така от незначна неполадка, вона буде миттєво, цілеспрямовано вирішуватися. Розумієте, да? Тепер глянемо, чи є загроза там збої в роботі цієї атомної електростанції на період 6 місяців від сьогоднішнього дня, 16 лютого 2024 року. Чи є загроза збою в роботі в цілому? Ну, будь-які там сумніви, вони вирішуються. Але дивіться, дивіться, вам можуть нагнітати страхи, хитруни, кому потрібно дуже вам накрутити емоції. Можуть вас лякати, що щось не в порядку.
Але, знову ж таки, перевіряйте інформацію того, що сімка мечів перевернута, це, знаєте, сумнівна інформація. Інформація, яка потребує перевірки. І ще по перевернутій сімці мечів хитрий хід не вдасться залякати людей. Тобто, розумієте, такі відчуття, ніби хтось хоче, щоб люди евакуйовувалися із того міста. Не вийде залякати і вигнати, ну, скажімо так. Так. Тому, будь ласка, усі проблеми рішабельні. Якщо там щось виникає, якісь, їх миттєво одразу вирішують. І повноресурсний стабілізований стан. Ну, знову ж таки, це, знаєте, тіньові новини, плітки. Це не офіційні новини, а плітки. Тому, знову ж таки, от, якби сонце було пряме, от, це офіційні новини, якісь новини, і це от люди обговорюють. Але перевернуте – це рівень пліток. Тому можуть розносити якісь плітки стосовно з тої станції, що треба виїжджати, евакуюватися, тра-та-та і тому подібне. Розумієте, знову ж таки, повернення реальної хитрості. Зрозуміли мене, так, дорогі мої підписники? Протягом півроку може хтось вас лякати інформацією, що щось там на цій станції не так. Евакуюйтеся. Можуть так, знаєте, ставити питання. Може передаватися, одна баба казала. Але це все хитрість, це тіньові плітки, які будуть розноситися і вас лякати. Але тут, бачите, шістка мечів пряма, тобто людина вирішує проблему, вирішує проблему. І оці мечі, вони не в лодці, а вони поруч. Тому будьте просто обережні, кого ви слухаєте і що ви слухаєте. Тримайте баланс, тримайте баланс. Можливо, щось будуть говорити, щось там з водою чи з рідиною, бачите, але буде воно стабільно все, стабільно. Це просто ось така от якась, вибачте, зараза може розносити, але знову ж таки, це якісь агенти, які працюють відкрито.
Які відкрито критикують владу, будь-яку владу, місцеву чи ну, нашу владу українську. Це люди, які накручують інших людей, тобто працюють відкрито, знижують рівень мотивації людей, якось продовжувати жити далі, якось боротися з проблемами. Тобто от люди, які от, ну, недобрі люди, які хочуть дестабілізувати. Тепер дивимося, чи є загроза для Хмельницької атомної електростанції від рашистської навали. Також на півроку вперед дивимось від сьогоднішнього дня. Для якихось, скажімо так, дивіться, трійка мечів на цій колоді перевернута, але тут іде як влучання. Якщо пряма, то йде відпадання, то трошечки навпаки, це темний особняк. Тому для влучання, скажімо так, або для певної цілі закриті горизонти. Не зможе ворог, не зможе. Немає, щоб вони там влучили кудись. Адже в них, знову ж таки, не вистачає того, що може там досягти мети, або в них ну, не в той якості ці літальні апарати. Бачите, в них немає, зупинка в них іде. Зупинка спроби створити підлість, іншими словами. Ну, тут можна кожну карту детально аналізувати, але, ну, бачите, закриті в них горизонти. Хоча вони якусь інформацію захочуть купити. Захочуть вони купити якусь інформацію. Не можуть вони, бачите, перевернуті жезли, не можуть вони, це от як вогонь з неба, не можуть. Зупинка іде, зупинка. Того, що на льоту буде відбиватися оця їхня атака. І їхня спроба показати себе у всій своїй величі, ну, умовній, в лапках, вона не досягає мети. Але інформацію вони отримують якусь. Якусь вони інформацію отримують від людей проплачених. Можливо, жіночка там якась фігурує. Ну, в такому знову ця карта. Бачите? Знову ця карта. Ну, хоча бажання в них є нашкодити.
Я навіть, знаєте, можу собі уявити, що ці люди, які передають їм інформацію, ні, не буде нічого поганого. Люди, які передають їм інформацію, вони і можуть розповсюджувати ці плітки. Ворог навіть захоче когось підкупити для того, щоб щось там вивести з ладу, я так думаю. Бачите, вони якби війна на землі. Я так думаю, що вони будуть робити спробу когось підкупити, але тут іде відмова. Тут іде відмова. Тому, будь ласка, все буде добре. Все буде добре. Атомна електростанція працює задовільно, добре, стабільно, як вам ще сказати. Якщо можуть виникати якісь там перебої, там напруга, там, чи його моментально присікають. За атомну електростанцію дуже добре доглядають. Стосовно загрози від ворога, то тут одразу також присікається. В них щось, ну, щось в них не вистачає для цього. І сама ця атомна електростанція дуже добре захищена. Можливо, із-за цього в них не вистачає. На підльоті навіть ловлять. І наші хлопці теж, ППОшники, дуже добре працюють. Тому не переживайте, все буде добре. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.